Це відео не про машину, це про владу на колесах. Перед вами Mercedes Vision Iconic 26-го року. Автомобіль, який виглядає так, ніби його замовив особисто Дон Корлеоне. Це не дизайн майбутнього, це повернення мафіозного стилю 40-х, тільки тепер в електричному виконанні. Понад 5 метрів металу і тиша замість реву двигуна. Mercedes натякає, це може стати основою для S-Coupe 26-го року. І якщо так, ми отримуємо електричне купе з 700 силами і 600 км запасу ходу, і дизайном, що не кричить про розкіш, а мовчки демонструє перевагу. Кузов покритий Solar Paint, тонким сонячним шаром, який допомагає генерувати енергію для авто. Він не лише функціональний, а й додає містичний гангстерський блиск. Його передня частина виглядає так, ніби авто осудливо дивиться на тебе, як Дон Корлеоне, перед тим як сказати: "Я зроблю тобі пропозицію, від якої неможливо відмовитись". Це не просто машина, це про перевагу в небі, на землі і на морі. Це Мерседес, який не просить уваги, він її забирає.